Доброго ранку, малята, хлопчики, дівчата, я вас вітаю. Скажіть, а яка пора року пройшла? Правильно, зима. А наступила яка? Весна. Молодці. Дітки, коли наступила весна, стало тепліше. Сонечко пригріває, квіти розцвітають. Скажіть мені, будь ласка, а який одяг треба одягти? Давайте ляльці допоможемо разом. Вона зараз в сукні, а коли будемо виходити на прогулянку, що треба одягти? Так, треба одягти спортивні штанці, футболка, курточка, кепка, шкарпетки та взуття. Ось так можна одягнутися на прогулянку. Давайте ще підкажемо, як ще можна одягнутися. Так, шкарпеточки, штанці, футболка, легенька курточка, легенька шапочка. Так, давайте подивимось. Ось така вийде у нас лялька, гарна на прогулянку. А якщо піде дощик, що треба одягти? Давайте подумаємо. Так, за курточки треба одягти дощовик, чоботи гумові, футболочку, штанці. Ось так буде виглядати наша лялька. Але треба ще щось взяти з собою. Хто мені скаже, що треба взяти? Так, лялька підготувалася. Ще можна одягнути чоботи. Правильно взяти парасольку. Так, подивіться, можна штани, кофта, куртка. На ноги кросівки, кеди або чоботи. На голову кепка або шапка. Давайте пограємо. Подивіться уважно на картинку. Допоможіть Марійці одягнутись на прогулянку. Уважно дивіться. Якщо тепло, треба легку куртку чи теплу куртку, кросівки чи чобітки. Дивіться уважно та підбирайте.
Малята, ви сьогодні молодці. Наша лялька вже збирається на прогулянку. Каже вам до побачення. І я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.